Ворог атакує Нікополь практично цілодобово. 7 квітня окупанти скерували дрон поблизу будівлі, де чимало підприємців орендують офісні приміщення. Другий БпЛА здетонував поруч. Тут розташована й Українська благодійна клініка, філіал якої нещодавно відкрили. Внаслідок атаки постраждала клієнтка клініки. За попереднім оглядом у жінки виявлена травма голови. Постраждала самотужки змогла дійти до клініки за допомогою.
Девушка, помогите, пожалуйста.
Майже над нею розірвався цей дрон. От, вона добігла сюди, і тут їй вже оказували першу допомогу. Швидко приїхали лікарі.
Під час наближення дронів ветлікарка саме готувала тварину до операції, коли дрон влучив у будівлю. Однак операцію не скасували і провели у більш віддаленій кімнаті.
Переїхали в роздівалку оперувати тварину, тому що там дуже опасно. Вже був другий прильот у нас тільки що. Катерина Юріївна дуже жаліється, що у неї після другого прильоту дуже гудить в ушах. Персонал оговтується потроху. От, ми продовжуємо роботу. По одному прильоту мало коли буває. От, то, ну, щоб хоча б скло не летіло на лікарів, на тварин. Тобто оперувала, лікар продовжував оперувати. Чепей Катерина Юрівна. Наш лікар-герой.
Люди, які залишаються в прифронтових містах і при цьому рятують життя, дійсно герої. Пані Марія мала пропозиції для переїзду разом із клінікою і не тільки в межах України.
Я пройшла вже співбесіду у Франції в клініці, тобто, ну, у мене вже була робота, тобто, ну, вже можна було їхати. Ви знаєте, я не змогла сюди виїхати, тому що, ну, це моє рідне місто. Я тут живу все життя. Ну, як я можу покинути?
Буденність життя у Нікополі – це велика ймовірність побачити дрон, що наближається. Тому при його появі, будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки. Не треба стояти і дивитись, куди він влучить. Бережіть себе.